Всім привіт, з вами Юра, на каналі Юр шістдесят дев'ять, і сьогодні ми з каналом Brawl Stars. Через те, що думаю, що по нас побережці відео, ви вже зрозуміли, що сьогодні ми будемо відкривати три мегакопілки в Brawl Stars. Спершу, почнемо з першого аккаунта, це моя основа, тому давайте розбиваємо мегакопілку, вона фулова, тому давайте розбиваємо і подивимось, що нам випаде з двадцяти призів Star. Але перед цим забираємо сто два блінга, чотириста дев'яносто одну монетку і двісті шість очків сили. Ну і погнали тепер відкривати двадцять призів Star. Я ще й в клубі зайняв перше місце, у мене буде ще додатково три призи Star. Тому будемо дивитися, що нам випаде. Так, з першого зразу епік нам падає і звідти двісті монеток. На жаль, окей. Мені може випасти легендарка, через те, що вона нам вже. Ну, я ж не пригадую, щоб вона нам останній раз падала. Іменно не забирали просто легендарку, а щоб вона іменно падала. Окей, е, відкриваємо далі. В нас так, тепер рідкісний, тепер найгірший нам випав. двадцять п'ять очків сили, погнали далі. Відкривати може буде у нас е, міфік хоча б. Ну, якщо вже не легендарку, то хоча б міфіка дать. Ну, п'ятдесят блінгів зараз тільки що нам випало, це вже, до речі, непогано. А так, далі е, над рідкісний відкриваємо. Далі рідкісний, ще залишається дванадцять призів стар. О, епік, епік і, блін, епік. Е, сто очків сили. Я надію, що нам випаде хоча б один скінчик. Так, я не знаю, як мені звук налаштувати, та певно, що не тако буде. Е, так, знову рідкісний, ще десять призів стар. Давай, давай, давай. І так, над рідкісний, окей. О, перший спрейчик нам випав вже на Чака, вже непогано. Е, епік тепер, давай, давай, давай. І е, п'ятсот даблерів. Окей, сім призів стар залишається. Давайте відкриваємо. І з двадцять блінгів, знову ж таки, непогано. Е, так, над рідкісний, двісті даблерів. Міфік, міфік. Yes, Лего! Yes, ми змогли вибити Лего. Це на основі, я вам нагадую. Тобто це мій основний аккаунт, якщо тут випаде скін за сто сорок дев'ять кристалів, це буде дуже і дуже класно. Ну, давайте відкриваємо через три, два, один, бам, давай, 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 скін, скін, скін. І скін на Шелі, в принципі, непогано, P S G Шелі, в мене є крутіший скін на Шелі, там принцеса Шелі, але вже, в принципі, цей скін також непоганий, з легендарки вибили, вісімдесят кристалів коштує, я б його точно за кристали не купляв, тому вже дуже і дуже таки непогано. Ну, окей, е, далі очки сили. Ну тут вже нам нічого класного не випаде, я вже прям вангую, що нічого класного, максимум епік нам випаде якийсь. Але тут все. Тепер бонус за перше місце, давайте відкриваємо. І міфік, серйозно, міфік ми ви- вибиваємо. І що нам тут падає? І спрейчик нам випав, окей, вже два спреї і один скін. Так, епік тепер випав нам вже підряд, окей, непогано. І останній рідкісний. Ладно, е, виходимо, двадцять п'ять очків сили і дивимось. У мене ще нам вроді кінець сезону, тому нам має датися ще щось. Е, ще блінги мають датися. Так, от, давайте виходимо і зливають Едгара вісімсот дев'яносто дев'ять була, мені злили вже ме- шістсот дев'яносто дев'ять. Тепер, йо-майо, ну у мене тут десять чи дев'ять персонажів тільки зливають, тому не так вже й сильно і багато. Так, все, забираємо двісті двадцять вісім блінгів, і в мене вже чотири тисячі блінгів. Так, давайте тепер. Е, Що, ну тепер я вам покажу, похвалюся, у мене вісімнадцять серій перемог зараз є. Е, Будемо вже скоро пушити в тисячу сто одинадцять, буду на відео пушити, але поки що я поки не наберу десь сто п- серій перемог, то я не буду на відео знімати. Ну, до речі, ще у нас за е, один день, завтра вже буде ще одна мегакопілка, і потім, е, після того, як закінчиться ця, буде наступна мегакопілка. Тому буде дуже багато мегакопілок, тому обов'язково це не пропустіть.
Тепер заходимо на наступний наш аккаунт, де є також мега копілка, тому давайте заходимо і дивимося, що нам випаде вже з цієї копілки. Це продажний аккаунт, тут а, не, не так вже і багато кубків, тому тут може випасти нам також щось круте. Так, у нас тут так само фул копілка у нас заповнена, тому відкриваємо зразу двадцять цих призів стар. Тут вроді я ніяке призове місце не зайняв, тому тільки ці двадцять призів стар мають бути, якщо я не помиляюсь. Е, так, поки що нам не везе. Е, ні, в принципі, повезло, двадцять блінгів ми вибили, епічний, і тут нам падає зразу пінчик на Честера вибили, також вже непогано. Далі на рідкісний нам випадає п'ятдесят очків сили, окей, погнали далі. Надіюсь, що далі нам повезе, десь під кінець випаде так само легендарка, як мені на основі. Е, так, надрідкісний вибили, окей. Знову п'ятдесят очків сили. Е, погнали тоді далі. Знову епік, давайте дивимося. І тут нам падає тепер спрейчик на Байрона. Окей, погнали далі. дванадцять призів стар залишається. Е, так, два рідкісних підряд, це погано. Хоча, може, це нам зараз якраз щось кра- класне випаде перед, перед трьома рідкісними. І так, четвертий рідкісний підряд, ви що, серйозно? Може, щось класніше, дайте хоча б міфіка, дайте якийсь скін, щось типу того, бо якось скучненько відкривати, коли падають просто оці от елементи прокачки. Окей, рідкісно відкриваємо ще одного, далі тепер, ну вже надрідкісний, вже непогано. Далі нам падає знову рідкісний, та чекайте, ще чотири призи стар залишилось. О, епік, непогано. І випав спрейчик на Мейсі. Окей, вже, в принципі, непогано, два спреї залутали і один пін, але хотілося б залутати тут якийсь скін. Е, Два приза стар залишається, давайте відкриваємо і зараз буде останній приз стар. Давай, легендарку дай нам, давай, раз, два, три і, блін, на жаль, не випала нам легендарка, ну, нічого страшного, тут не повезло, зато може повезе на наступному аккаунті. Е, так, е, а, так, у нас так само тут сезон закінчується, зливаються кубки і все. тридцять чотири блінги ми за це залутали. І ще в магазині у нас може якісь подарунки класні, може джекпот ми зловимо, через те, що я дуже давно їх не ловив і, на жаль, нема в нас джекпоту. Окей, погнали тоді на наш останній аккаунт. Ну і давайте тепер відкриємо цю мегакопілку фулову. Е, стоп. А, во. Я подумав, що нема мегакопілки, але ми, походу, це в нас не фулова мегакопілка зараз, на жаль. Тут ми не змогли набити фулову. Та, тут нема, на жаль, фулової мегакопілки, але вже хоча б якась копілка, шістнадцять призів стар, це майже як і двадцять, тому непогано. Можна відкривати. І спершу не випав зразу пін на Чака, окей. Е, далі в нас рідкісний випав. Окей, тоді погнали далі. Давай. Нам тут має повести легендарка випасти, через те, що, ну, це прям максимально нульовий аккаунт. Ну, не прям дуже нульовий, але п'ять тисяч кубків десь є, це не так вже й багато, тому може нам випасти щось дуже і дуже круте. Окей, погнали, давай, давай, надрідкісний випав. Ще десять призів стар залишається, надіюсь, що нам повезе і випаде хоча б міфік. Давай, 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 і, блін, надрідкісний знову випав. Давай, епік, вже непогано, епік, і двісті монеток. Блін, що так не везе з епіків останнім часом? Окей, далі, п'ятдесят очків сили, лутаємо і погнали далі, давай, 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 і знову рідкісний випадає. То що ж таке? Давайте, погнали тоді, зразу відкриваємо наступний і легендарка, зразу легендар, ну як зразу, відкрили ще десять призів старі, тоді ж легендарка, але все одно легендарка. Друга легендарка за це відео і, скоріше за все, що останнє. Тому давайте відкриємо через три, два, один, два, давай, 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 і скінчик на Б, непогано. А це ще, ні, я подумав, це золота Неко Б, але випала, на жаль, нам проста Неко Б.
Ну і пінчик залутали, це вже дуже таки непогано, мені здається, тут дроп нам випав краще, ніж мені на основі, там мені випала Шеллі, але е, там Шеллі без спіна, а тут це скінчик на Б і пін йде. Окей, давайте рідкісний пристав відкриваємо. Ну тут вже точно нічого цікавого не буде, вибили легендарку, тому тут вже все, нічого вже цікавого нема. Ну окей, тут залутали, в принципі, теж е, трошки залутали, до речі, мене щось з клубу вигнали, тому е, хто займає фулові копілки, можете мене запросити в клуб. Назва... На цей, в коментарях написати назву свого клубу. Ну а на цьому я буду закінчувати. Кому сподобалось відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, що не пропускати мої нові круті відоси. З вами був я, Юра, на каналі Юра дев'ять. Всім пока-пока!